Всім привіт! З вами я, Lana. Розклала на Бахмут, бо прочитала новини, що там дуже жарко. І зараз вже заднім как бы числом записую відео, те, що я побачила. Зараз в Бахмуті наші в жорсткій обороні, обороняються. Цьому послужило бої, розруха, розвалля. І в майбутньому бачу там тут багато вогня, але зміняться енергії, зміняться. Якось це все зміниться на перемогу. Воно працює. А наші помилки, чому так зараз? Ну, недостатньо інформаційного потоку було, не було достатнього інформаційного потоку. Може, не розуміли всієї складності ситуації, а може, це спеціально робиться. Так. А що нам в плюсах цієї ситуації? Ну, якби призупинити, якось заморозити і тримати в тайні якийсь наступ. Може, наступ на якомусь іншому фронті. Так, а що залишається незмінним і було, і є при любому розкладі, це нехватка ресурсу. Ну, нехватка ресурсу і нерозуміння, чому так. Нема повного розуміння. На що не звертати увагу, що відходить, та якби бажать захист. Бажання захисту, ну, не знаю, чому так. Бажання захисту, якого захисту? Ну, і на це не треба звертати уваги. Людей не вистачає там, да. Бажання посилення, людей не вистачає. Але, мабуть, не треба на це зважати.
Що може стати шансом, бути поштовхом, виграти час, що ли, для країни. А в результаті очікує всієї цієї кампанії припинення, зменшення росту, мабуть, атак і новий шлях, але, ну, так я сказала, що Бахмут на себе, мабуть, оттягує велику кількість сил, зменшення сил і путь вперед не стремительно, не дуже треба дати партнерам партнерство або очікування, може, підсилення. Ну, щось так іде така інформація, може, я помиляюсь, звісно, що Бахмут якби відтягує на себе якісь сили, щоб десь на другому напрямку розгрузити, і це тримається трошки в тайні, поки що не на часі, як наче хотять на іншому якомусь напрямку, щоб щось сталося. І може, очікують і будуть в результаті всього цього партнери, може, поставлять туди якийсь ресурс, допомогу партнерську. Ну, це поки що так, на цей момент часу. Ну, ще дуже буде жарко там, але якось все зміниться. Зміниться і, мабуть, на нашу таки користь. Якось так. Час, наче виграють вони для чогось. Не знаю. Хотілося б бачити, звісно, що все у хлопців буде там добре, що вони вийдуть звідти живими, здоровими. Але поки що якось так. Результат такий. Ну, поки що все, це такий експрес-розклад на швидку руку, бо тривожно.
І дивіться, вирішила викласти ще карти Таро. Я, правда, їх не практикую, знаю не дуже добре, але вирішила. Значить, ось це те, що зараз наших жмуть дуже сильно. Здається, що все пропало. Нема розуміння, що все буде добре. Ось перевернуте сонце, здається, що все пропало. А що буде в майбутньому? В майбутньому всадник мечей перевернутий. Також означає, що дуже складна ситуація, але випадає маг. Це значить, що буде прийнято рішення з повним знанням справи, і ситуація зміниться на краще. Всадник жезлів. Яким чином на краще? Буде бажання воювати далі і відстоювати свої межі, свої кордони. Люди не бояться вступити в бій за це і отримати, здається, результат від цього. Ну, якби, наче любою ціною. І потім Верховна Жриця. Це також якась сконцентруватись, заспокоїтись, прийняти рішення. А де, щоб отримати перемогу? Для того треба трохи якось призупинити, підвісити, розглянути ситуацію з усіх боків, тому що вона здається дуже складною, незрозумілою. І здається, що немає виходу і не буде нічого доброго, але тут пішли всі прямі карти і всі, ось, допустимо, ця карта означає карта патріотів, справжніх бійців. Все-таки будуть воювати і дуже швидко, вісімка жезлів, дуже швидка динамічна карта. І швидко прийде результат, це отримання того, чого хотіли, за що билися, як наче мрія здійсниться. І остання карта Шут, це як новий період, на початок чогось нового буде. Ну, в общем, будуть там зараз дуже складно і б'ються там жорстко, і будуть далі битися, але ситуація зміниться. Коли буде вже здаватися, що все пропало, все-таки вона якось зміниться і почнеться новий етап. Ну що ж, побачимо, Так цікаво. Так хочеться, щоб наші недаром там стояли в Бахмуті. І щоб все вийшло так, як планувалось, задумувалося, і на краще нам, на краще, нам на перемогу. Ну все, друзі мої, тепер вже все. До нових зустрічей.